10 перших добровольців, які поповнили лави новоутвореного батальйону патрульної служби спеціального призначення «Тернопіль», проходять початкову підготовку на базі навчального центру підготовки працівників міліції.
В навчальному центрі на базі УМВС Тернопільської області розпочалось навчання з працівниками новоствореного батальйону особливого призначення «Тернопіль». На базі нашого навчального центру вони здобудуть таких знань з таких дисциплін, як тактико-спеціальна підготовка, фізична підготовка, вогнева підготовка. Ми надіємося, що ми дамо їм такі знання, які будуть їм необхідні для виконання функціональних обов'язків.
Новоприбульців досвідчені міліціонери навчають, як діяти під час надзвичайних ситуацій, навчають основ і правил стрільби, відпрацьовують з ними прийоми рукопашного бою. Серед тих, хто виявив бажання служити у спецпідрозділі, чоловіки, які пройшли службу у Збройних силах України, дехто із них служив у гарячих точках.
Я був у відрядженні в Косово, в колишній республіці Югославія, для миротворчої місії. У нас були специфічні задачі, ми виконували миротворчі операції з підтримання миру в цій даній республіці.
Кожен із кандидатів на службу пройшов відбір і за своїми морально-діловими та фізичними якостями готовий виконувати покладені на них обов'язки.
Коли я взнав за цей батальйон, я як людина з певним досвідом військовим вирішив, що я один з перших маю бути тут, в цьому батальйоні. І для того, щоб навчити щось і передати свій власний досвід молодим, я думаю, що це обов'язок кожного громадянина захищати свою батьківщину.
Підбір кандидатів на службу до спецбатальйону «Тернопіль» триває. На службу приймаються чоловіки віком до 40 років з повною загальною середньою освітою. Особам призовного віку, які виявили бажання служити у спецпідрозділі, на період служби в органах внутрішніх справ надається відстрочка від строкової військової служби. Та найголовніша вимога до кандидатів – патріотизм та готовність захищати рідний край. За додатковою інформацією просимо звертатися у відділ кадрів міськрайвідділу за місцем проживання, а також до обласного управління внутрішніх справ за адресою: місто Тернопіль, вулиця Валова, 11. Контактні телефони 27 13 14, 27 10 46, 27 13 55, 27 13 69 або номер мобільного 067 352 92 66.